Отже, триває мовлення телеканалу «Київ». Дякуємо вам за те, що стежите і довіряєте. В цій студії для вас працюють Ірина Король і Тарас Кобзар. І головні новини на цю мить. Отже, правоохоронці викрили дві схеми ухилення від мобілізації в Дніпрі та в Хмельницькому. І в першому випадку колишній адміністратор сервісного центру МВС підшуковував військовозобов'язаних через довірених осіб і пропонував вирішити питання з оновленням облікових даних за 5 тисяч доларів. Чоловіка затримали під час отримання хабаря. Саме таку суму за вирішення питань з мобілізацією запросив у свого знайомого житель Кам'янець-Подільського району, і його також затримано.
Військові з КНДР братимуть участь у травневому параді на Красній площі. За даними ЗМІ, рішення про участь вже ухвалене. Відтак в Москві чекають на приїзд десятків КНДРівців. Також у медіа зазначили, що це буде перший випадок, коли Пхеньян відправить свої війська до Москви для участі в урочистостях. Крім того, обговорюється можливість залучення північно-корейського військового оркестру для параду 9 травня та інших урочистих заходів на території РФ. Ну, я скажу так, хороший об'єкт для атаки буде 9 травня.